Привіт! Мене звуть Лана, спеціально для maque.org.ua. Ми сьогодні з вами поговоримо і попрацюємо над темою усунення недоліків шкіри у фотошопі. Насамперед нам потрібно зображення, з яким ми будемо працювати. Йдемо до нас на комп'ютер, вибираємо зображення, з яким саме ми будемо працювати. Ось це зображення в мене. Тепер йдемо до опції шар і дублюємо наш шар. Натискаємо правою кнопкою клавіші шар, дублювати шар. Окей, ось так. Ми здублювали наш шар. Тепер йдемо до панелі інструментів і вибираємо інструмент точковий пензель відновлення. Ось так. Тепер нам потрібно збільшити наше зображення. Так, збільшимо. Налаштовуємо наш пензлик. Розмір нашого пензлика має бути точно таким, як розмір наших недоліків. Жорсткість має бути 50%. Ось так. Налаштували. І тепер обережно будемо ось так видаляти наші недоліки. Ось так. Бачимо, де в нас недоліки. Налаштовую пензлик по розміру. Ось так. Бачите, дуже легенько і зручно, нічого складного. Ось так. Ось так ми виправили наші недоліки на нашій шкірі, те, що нам не подобалося. На сьогодні все. До побачення!